Свій бізнес на ен ве. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні і геополітичні аспекти нашого життя. На зв'язку з нами політичний експерт Тарас Загородній. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Слухайте, така цікава історія сталася. Видання The Sun залучило спеціалістку з читання по губах для того, щоб проаналізували оте відео без звуку, коли у базиліці Святого Петра говорили президенти Сполучених Штатів, президент України і Франції. По-перше, значить, Трамп звертався з того, що прочитали по губах, я не вмію читати по губах, Трамп звернувся до Макрона зі словами «ти тут не правий», ну, немає в англійській мові слова «ти», там «ви» в будь-якому разі «you», да? Ти тут не правий, мені потрібно, щоб ти зробив мені послугу, тобі не слід тут бути. Це вже було помічено, що е, Трамп вирішив поговорити один на один з Зеленським. А от стосовно розмови Зеленського і Трампа, е, значить, змогла прочитати тільки дві фрази ця фахівчиня. Я хотів би, щоб ви це зробили, але не таким чином, сказав нібито Володимир Зеленський. А Дональд Трамп, знову ж таки, нібито відповів. Це дуже цікава стратегія, ви можете бути впевнені. Що це за історія, коли треба уже по губах читати деталі п'ятнадцятихвилинної розмови двох президентів?
Ну, не, не беруть досвід українських посадовців, які в Україні часто, коли публічно з кимось розмовляють в парламенті, вони прикривають руки, рот прикривають своїми руками. Як робили багато, до речі, посадовців, які розуміють, що це можна прочитати. Ну, питання в тому, що, дивіться, Трамп, ну, достатньо пряма людина, і фактично те, що ми бачимо, як він веде перемовини, оте все саме відбувається, воно відбувається зазвичай за зачиненими дверима, так? А, коли там ультиматуми ставлять, на тебе тиснуть, а зовнішньо це виглядає як просто дипломатична розмова, де всі говорять красиві слова про, про один одного. Якщо, наприклад, прочитати всі меморандуми чи заяви за підсумками зустрічі, наприклад, китайського керівництва та американського керівництва, ну, за останні десять років, ви побачите, що кращих друзів, ніж Китай та Сполучені Штати Америки, взагалі не існує в цьому світі, так? Але за зачиненими дверима, звичайно, відбувається приблизно така розмова, як от Трамп і показує, і те, що ми просто назовні бачимо. А те, що воно потрапило в кадр, ну, обстановка така була, бойова, точніше, точніше, польова, я б сказав, така обстановка, там не було де сховатися, тим більше, що це було під час похорон папи Римського. І тому, звичайно, що всі це побачили. Знаєте, як тут завжди пригадується Марк Твен, який якось сказав, що людям не треба знати дві речі: з чого робиться ковбаса та як пишуться закони. Так от, приблизно так от відбувається дипломатія. Просто у нас іноді складається враження, що воно чимось іноді відрізняється від дворових розбірок. Ну, приблизно отак воно і відбувається за зачиненими тільки дверима.
Добре, до речі, цікаво, що Дональд Трамп після зустрічі з Володимиром Зеленським таки дав доволі розгорнуті коментарі телеканалу Fox News. І зараз от кілька його цитат я наведу. Його запитали, а які ваші відносини з Зеленським тепер? Чи краще, ніж після овального кабінету? Так от, Дональд Трамп відповів, вони ніколи не були поганими. У нас був маленький диспут, диспут, тому що я не погодився десь чим, що він сказав, і все це на камеру, але для мене це окей. Але у нас був диспут. Виявляється, оця історія, яку, <clears throat> яку описали як величезний скандал, Дональд Трамп тепер уже оцінює як нормальну абсолютно історію, і відносини з Зеленським ніколи не були поганими, а зустріч з Зеленським була хороша, прекрасна і дуже крута. От я так розумію, що для публіки і для, для того, щоб прозвітувати про свою роботу, розказати про результати своєї роботи, Дональд Трамп просто завжди використовує слова «прекрасно», «відмінно», «шикарно» і таке інше. Але там же він сказав, що, причому двічі повторив, що він дуже розчарований Путіним. Що для нас це має означати?
Ну, давайте так, знаєте, ну, ми повинні розуміти, що я часто спостерігав це зсередини і на високих бізнес-рівнях, і а, політичних, коли ведуться перемовини, в дійсності може бути різне. А, але через деякі, всі, всі, в принципі, розуміють, що повинна бути співпраця, так? І коли ти обстоюєш позицію, на тебе можуть натиснути, тобі, тебе можуть взяти на понт. Особливо це, на це страждає українська політика і бізнес, оскільки багато вихідців якраз дев'яностих, де це було прийнято так робити. Часто це робиться, я хочу вам сказати, тиск не для того, щоб не для того, щоб посваритися, а для того, щоб перевірити межі твоєї стійкості.
А, і коли отримують відповідь, побачили, що, ну, в принципі, надійний партнер, можна з ними розмовляти, далі йде абсолютно нормальна розмова. Тому я тут не сильно дивувався, тому що говорить а, Трамп, а, він звик так спілкуватися, у нього великий досвід в цьому. В цьому. І знову таки Трамп показує, з чого робиться ковбаса, як пишуться закони, як говорив, я вам сказав, процитував Марка Твена. Це просто назовні. Отак от, що ви думаєте, за зачиненими дверима е, не такі дискусії відбуваються у багатьох начебто пристойних політиків, як здається. Ні, в дійсності воно так і є. Е, нам просто показують, знаєте, інгредієнти, які не дуже приємні на, е, на вид, на слух і на смак може бути. Але коли воно разом працює, воно має якусь іншу структуру і іншу форму. А що стосується а, Трампа, ну, давайте так, я, ну, я бачу ознаки, що вони все ж таки а, повертаються до євроатлантичної спільноти. Чому? Тому що я десь бачив, чи буде, до речі, візит фон дер Ляйн, наприклад, до Сполучених Штатів Америки. Якщо Трамп зустрінеться з фон дер Ляйн, це буде означати, що Трамп відступає від своєї позиції стосовно, ну, у нього завжди була така позиція, він недолюблював і недолюблює альянси різні, а він віддає перевагу двостороннім відносинам і вважає їх більш ефективними. І якщо він, наприклад, з фон дер Ляйн зустрінеться, десь бачив анонс, це фактично визнання існування єдиної Європи. І що не вдалося розкачати єдину Європу, не вдалося розбити її на декілька сегментів. А, і тому це дуже позитивний в дійсності крок. Як це буде далі виливатися в конкретні дії? Ну, дивіться, Трамп все більше і більше знаходиться під атакою, в тому числі консервативних ЗМІ, які а, прямо запитують, що, ну, вказують про те, що Путін його дурить, так? І Трамп тут виглядає не дуже гарно. Ну, по-перше, в першу чергу перед собою, тому що ця ж людина не може визнати, що він не перший. І тому, звичайно, що росіяни, а росіяни ж не можуть зупинитися. А вони продовжують бикувати, вони продовжують заперечувати те, що було домовлено до цього, змінюють постійно мову. Вони, я сьогодні вже бачу, офіційно і Північна Корея фактично легалізувала свій статус у війні проти України. А це, ну, це вже світова війна, вона і так вже, в принципі, йде, тільки йде зараз формалізація світової війни. І тому тут е, Сполучені Штати змушені будуть реагувати в той спосіб, який потрібно, в першу чергу, Європі та Україні, тому що все далі і далі е, інші режими, Китай, е, Іран і так далі, вони відчувають, що е, оця вся не е, вся історія з один день сказали, потім поміняли думку. У них виникає щире бажання перевірити, чи працює державна машина в такому ж форматі. Чи може, якщо буде даний наказ, наприклад, бомбардувати Іран, що чи буде воно виконано як слід. І будуть перевіряти це. В принципі, це і пов'язане з Китаєм, от Росія перевіряє, що буде, якщо ми офіційно оголосимо, що Північна Корея вже з нами воює, і так далі. Але я думаю, що час такої розкачки закінчується у Сполучених Штатах Америки. У них не буде іншого виходу, як застосовувати силу проти а, саме наших опонентів. Вони, в принципі, активно цим і займаються. А, наприклад, Китай все ж таки пресингують. У нас там часто говорять, ну от він там зараз мита буде змінювати а, і так далі. Він слабак. Мене, чесно кажучи, в цій історії дивує така велика симпатія до Китаю у нас а, в наших і експертних, і фейсбучних колах через те, що їм просто естетично не подобається Трамп. А, ви повинні розуміти, Китай воює проти України. От Північна Корея, чого вона осмілилась так виступати вже на боці Росії? Тому що це мовчазна згода Китаю. Без мовчазної згоди Китаю і упевненої технічної допомоги Північна Корея не виробляла таку кількість снарядів, які зараз постачаються в Росії, не надсилала свої війська. Далі ми повинні розуміти, що навіть оці перемовні позиції, коли там змінюються мита стосовно Китаю, вони принципово нічого не міняють. Мита проти Китаю, вони мають довгостроковий характер. Перша хвиля підняття мит проти Китаю була зроблена Трампом. Байден її не скасував. Про це завжди ми повинні пам'ятати, що це не позиція особисто Трампа, це позиція Сполучених Штатів Америки. Далі друга хвиля підняття мит а, була знову при Байдені. А, наприкінці своєї каденції він запровадив, а Трамп це все зверху накидує. Тому якщо якісь там будуть рухи а, по деяких позиціях, це принципово не міняє питання. Сполучені Штати Америки фактично оголосили торгівельну війну і готуються до війни безпосередньо з Китаєм. А, і а, тому, а, тому, а тут знову таки вспливає Європа, яка без Європи, без допомоги Європи, фактично це неможливо реалізувати достатньо ефективно. Тому Україні слід користуватися цим моментом а, і а, в першу чергу, а, інтегруючись в В П К Сполучених Штатів Америки, я думаю, що там інтерес достатньо великий існує, як це робив Ізраїль, до речі, через що, через що а, і вони стільки залізли в В П К Сполучених Штатів Америки, що відмовитись від Ізраїлю і навіть за великого бажання фактично неможливо. Бо виявиться, що десь модуль, який зробили В П К, десь, ну, В П К Ізраїлю, десь якийсь прилад робиться, а воно працює в системі все разом. І тому ми повинні в першу чергу користуватися нагодою і е, На цьому, на цьому етапі для нас важливо дві речі. Це добувати, щоб Україні продавали зброю, так? Оскільки гроші є, судячи з заяв президента, це європейські гроші, звичайно. Для цього, я думаю, що слід виходити на американські ЗМІ. Не виключено, що слід <laughs> попросити Дональда Трампа розібратися, хто не дає можливість заробити гроші для американського В П К, що це за такі вороги Америки і так далі. Ну, і дотискати це питання, ну, звичайно, відкривати експорт для наших зброярів, тому що ми, ми повинні входити в коопераційні зв'язки з американськими корпораціями, європейськими корпораціями, а, а без відкриття експорту для залучення коштів і для того, щоб можна було вивести продукцію з території України, а це в тому числі завантаження наших підприємств, які багато з яких просто стоїть, це дасть можливість виходити на зовсім інший рівень співпраці як з Європою, так і зі Сполученими Штатами Америки.
Власне, Байдена, ой, пробачте, Байдена, Дональда Трампа в цьому ж інтерв'ю на Fox News записали, запитали, чи будете ви говорити знову з Путіним. Він сказав, да, але далі було ще цікаве. Які дії ви плануєте запровадити проти Росії? Він сказав, я багато чого можу зробити, мені би не хотілося цього робити, але у нас є багато сильних сторін. Ну, про сильні карти він любить розказувати взагалі. Знаєте, ми побудували Сполучені Штати, я думаю, у нас тепер, нас тепер більше поважають як країну, ніж коли це, коли б це не було. Більше ніяких ігор. От і далі. Ви довіряєте Путіну? Я вам дам знати через два тижні. А можете конкретніше поточнити? Два тижні або менше, ну або трошечки більше. Але, знаєте, вони втрачають дуже багато людей. Три-чотири тисячі людей вмирає кожного тижня. Це дуже великі втрати. Оце все самообмеження, що проти Росії поки ніяких батогів не застосовується, це знову сигнал Путіну. Оця довіра буде говорити, але поки що ні про санкції, ні про якісь серйозні дії проти Росії не йдеться.
Ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що знов-таки концепція, в чому США, ну, по-перше, коли Трамп говорить американській аудиторії, українці повинні розуміти, що це не стосується України взагалі. Це стосунки Дональда Трампа з американцями і з його виборцями, які його обирали. Тому, наприклад, у нас часто плутають чомусь це. Знаєте, у нас, наприклад, чомусь, коли запитують Трампа, а де там твоє закінчення війна за двадцять чотири години і все інше, а він Україні щось обіцяв? Україні він нічого не обіцяв. Це його виключно стосунки з американськими виборцями. Це він їм повинен пояснювати, чому у нього щось виходить, щось не виходить. А стосовно Росії, я вам сказав, тиск є на нього, запитують, що тебе обманюють, і це вже частіше починає лунати.
І що його підбільшує вже, що і консервативна преса в тому числі запитує. Пам'ятаєте цю історію, коли Зеленський дав інтерв'ю Wall Street Journal, де про Крим сказав. А, а Wall Street Journal це ж належить Руперту Мердоку, якому і Fox, до речі, належить. І тому, звичайно, що тиск на нього зростає, він це відчуває, він бачить, що, я впевнений, що він бачить, ну, тупіковість того, що відбувається, але поки що не полишає надії врятувати Росію, а як вони, як США намагалися врятувати останні сто п'ятдесят років. Тому що все ж таки для них головним є війна з Китаєм, і вони хочуть, щоб Росія була принаймні або нейтральна у майбутній війни проти Китаю, або виступала на їх боці. Але я думаю, що у них вже є розуміння, що це вже, ну, настає таке розуміння, що це неможливо зробити. А, і, але вони поки що публічно це не можуть визнати, ну, з різних причин, в першу чергу, не можуть визнати а, свої помилки, ну, вони ж наддержава.
Окей, вони дійсно наддержава, але в принципі про переговорний процес і в тому числі про переговорний процес стосовно українських надр цікава ще одна зміна. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, у своєму інтерв'ю за підсумками візиту до США сказав, що домовилися не зараховувати ту допомогу Сполучених Штатів Україні в угоді про надра. Я зараз процитую. Ми домовилися, що не зараховуємо в цей фонд ніяку допомогу, надану до моменту підписання угоди. Ми визнаємо підтримку США протягом цієї війни, але не визнаємо боргів, тому що Конгрес виділяв гранти для України. Я так розумію, і тут на переговорному треку більш-менш іде в нашу сторону, пробачте за таку простоту.
Ну, так і є. Це я вам ще раз говорю, знаєте, то у нас завжди, коли хто, хто-небудь щось там скаже на Заході, чомусь думають, що це кінцева позиція, що треба бігати і виконувати. Це я нагадаю, що все починалося. А все починалося з візиту міністра фінансів США, який кинув на стіл, на стіл тоді Зеленському а, цей так званий договір, де було намальовано п'ятсот мільярдів. І сказали, що підписували за, а, за дві години. У нас сказали, що це ні, не будуть підписувати. Потім через тиждень це вже було триста п'ятдесят мільярдів, через два тижні вже сто двадцять мільярдів, а тепер нічого. Ну так і треба обстоювати інтереси, абсолютно правильна позиція. Е, позиція України наступна. Ми з Байденом про це домовлялися, так? З Байденом. Ну так з Байдена і запитуйте, ми-то тут до чого? <laughs> Гроші, гроші ж він виділяв.
А, ну, власне, це цікава історія. До речі, коли Трампа спитали про війну, то він сказав, що взагалі Крим віддав Барак Хусейн Обама, і взагалі це війна Обами і війна Байдена. Тому, коротше, у них про це і запитуйте. Цікава тактика. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, шановні, на зв'язку з нами був політичний експерт Тарас Загородній. Маємо свіжі новини з американо-українського Переговорного треку. Стежимо за подіями. Зараз пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.